Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 346 задача. Її створив другий чемпіон світу Емануїл Ласкер. Він був чемпіоном світу дуже довго, 27 років. Хід білих, знайдіть виграш. В нас туровий ендшпіль. І білому, і чорному пішакові залишився один хід до ферзя. Але тура суперника зупиняє цих пішаків. В цій позиції є типові комбінації для турового ендшпіля. Білі можуть побити чорного пішака. І туру бити не можна, тому що тура відволікається, білі проведуть ферзя. Білі тут виграють. Але якщо повернутися на хід назад, чорні не б'ють туру, чорні б'ють пішака. І такий туровий ендшпіль – це нічия. Повернемось на початок. Далі розглянемо дуже поганий хід за білих – король а7. Тепер чорні можуть побити білого пішака. Подвійний удар, і білі змушені бити чорну туру. А чорні проводять ферзя, і тепер чорні виграють. Повернемося на початок. Правильний перший хід – король b7. Білі створили дві загрози. Білі загрожують провести ферзя, і білі загрожують побити чорного пішака. Що робити чорним? Чорних є шах, тура b2. Король а7. Білий король ховається за чорним королем, щоб не було шахів. Білі загрожують провести пішака у ферзі, чорні мають цього пішака зупиняти, тура c2. Зараз хід білих, подумайте. Правильний хід тура h5. Відтісняємо чорного короля. Чорний король не може ходити на вертикаль Б, тому що буде хід король b7. Немає шаху по вертикалі Б, білі проведуть ферзя, білі виграють. Кращий захист – це король а4. Далі білі грають король b7. Можна й було зіграти король b6. Білі загрожують провести ферзя, знову шах, і білий король ховається за чорним королем. Загрожує ферзь, чорні його зупиняють. Далі тура h4. Все це повторюється, далі відтісняємо чорного короля. Всі ці ті самі ідеї. Тепер хід тура h3, і чорний король змушений походити на другу горизонталь. А він цього дуже не хоче робити, тому що тепер комбінація тура h2. Чорні не можуть бити білого пішака, чорна тура зв'язана. Чорна тура під боєм, вже краще побити білу туру, білі проводять ферзя, ферзь проти тури, в білих виграшна позиція.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід король b7, білі загрожують провести пішака у ферзі. Шах, білий король ховається. Тура зупиняє пішака, тура h5. І так ми будемо постійно гнати чорного короля, поки він не досягне другої горизонталі, і тоді можна буде турою бити пішака, тому що чорна тура буде зв'язана і не поб'є білого пішака. Весь цей алгоритм повторюється постійно. Тепер побили пішака і білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!